Друзі, всім привіт! Вітаю вас у себе на кухні. І сьогодні на прохання моїх глядачок я хочу показати, як я коли стройніла, коли худла, як я готувала собі кето-хлібчик. Кето-хліб має у своєму складі багато жирів, білки і зовсім немає вуглеводів. Тому він ідеальний для вживання його із салом, із м'ясом, із маслом. Всі ці продукти, які я назвала, можна на кето-харчуванні. З оселедцем, от коли мені дуже хотілося, я пекла собі цей хлібчик. І радо ділюся з вами цим рецептом приготування. Я, друзі, для приготування цього хлібчика використовую отаке борошно з льону. Якщо у вас немає в вашому регіоні, ви можете просто перемолоти в муку, в борошно перемолоти насіння льону. сімдесят грамів мені треба борошна з льону. Кладу сюди чайну ложку розпушувача для тіста, перемішую. Кладу сюди сіль і коріандр мелений. Кількість, друзі, я вам напишу у описі під відео, скільки чого, точно грамовку. Тут важливо точна грамовка, щоб все вийшло гарно. І кладу сюди одне яйце і один білок. Один жовток, друзі, я забираю, тому що тут і так багато жирів, а жовток – це жири. І кладу сюди сорок грамів розтопленого вершкового масла. Вершкове масло можна замінити звичайним соняшниковою олією, але без запаху, бо якщо буде олія з запахом, вона дасть гірчинку, і оцей запах він буде заважати. Виливаю сюди у борошно і все ретельно перемішую. Оце тісто, друзі, воно має бути таке консистенції такої кашки. Ось така консистенція тіста виходить. Далі, друзі, я беру отакі формочки для кексів і формую такі ось шарики. Я розділю, мабуть, ну, розділю на, на дві, чи давайте на три частинки розділю це тісто. Це не має великого значення, як ви любите. Розділю на три. Роблю ось такі шарики і кладу їх у формочку. Ось просто так. Ось так виглядає формочка із хлібчиком. Заготовочка, верніше.
Роблю ще дві. Все, зробила таких три формочки, друзі, і тепер ставлю це тісто в мікрохвильовку рівно на дві хвилинки. Друзі, не перетримайте, перетримаєте, воно буде таке, що можна буде ним кидатися. На дві хвилинки рівно. Все, друзі, хлібчик спікся. Ось так він виглядає. Парує, гарячий. Ще зараз моє завдання його гаряченьким виняти. Ось так він, бачите, виглядає. І виняти треба його обов'язково з формочки, щоб він не помокрів, бо він такий жирний, гарячий, може стати мокреньким. Ось його виймаю і даю йому схолонути. Ми з вами його розріжемо, подивимося, який він всередині. Друзі, хлібчик трошки прохолонув, і я зараз хочу розрізати і показати вам, як він виглядає всередині. Дивіться, яка його структура. Ось як він виглядає всередині. На смак, друзі, дуже схожий на справжній хліб. А тепер ви можете цю скибочку помазати чи е, маслом, так? Чи покласти шматочок сала, чи шматочок оселедчика. І з зеленню або з якимись овочами прикуску смачненько його з'їсти. Зараз ще розріжу, покажу вам, як виглядає скибочка. Товстіша. Ось такий вигляд має цей хлібчик всередині. По структурі він дуже схожий на справжній чорний хліб. Нічим не відрізняється. Ось такий він м'якенький, крихкенький. Ось, бачите? Дуже схожий на справжній хліб. Я вам, друзі, щиро рекомендую тим, хто прийняв рішення стройніти, тим, хто прийняв рішення взятися за своє здоров'я, спробувати випекти такий хлібчик. На просторах Ютуба, друзі, дуже багато. Я ще пекла хліб, в який додавала псиліум, без вершкового масла, а на рослинній олії. Тобто за півроку, поки я стройніла, я перепробувала купу рецептів. Я впевнена, що для тих, хто мотивований, хто хоче, кому це потрібно, той знайде і рецепти, і способи, і методи, і винайде якісь свої рецепти, аби тільки було бажання. Я вам щиро дякую за те, що ви переглянули це відео, за те, що ви були зі мною. Дякую за вподобайки, за коментарі, за поширення. Всім нам міцного здоров'я, беззаперечної віри і до нової зустрічі. До побачення.